Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Зараз у вас на екранах результати чвертьфіналів Ліги конференцій. І мені знову Бандікам зробив підставу і не записав матч. Не знаю, чому так. Ми його програли 1-2, але за сумою двох матчів перемогли 4-3 і пройшли у півфінал. В інших матчах Тоттенхем так само програв 1-2 у Монако, але за рахунок матчу на виїзді проходить далі. Також в півфіналі Сельта Віго та Фенербахче. Цей матч з Реном був схожим на матч відповіді з Ромою, де в першому матчі протистоянь вони валяли дурака, а вже на другий матч вони вийшли давати результат. Забивав у нас Супряга і все. В півфіналі нам дістався турецький клуб Фенербахче. Ну і Сельта з Тоттенгемом зіграють в іншому матчі. За те, що ми за чвертьфінал нам дали 1 мільйон доларів. І у нас вже матч з Олександрією на виїзді. Також зіграємо з Кривбасом. Колись також мені оце матч з Кривбасом ще в третій, здається, серії не записалось, чи в другій. Буде замість трьох матчів два. Олександрія та Кривбас. Ну і тут знову один матч, один день на відпочинок, а ось тут уже непогано, тут уже 2 дні буде краще. Ну давайте, сподіваюсь, хоча б зараз буде все добре. У нас підтомлені гравці і потрібно зробити ротацію. Зробив я невеличкі зміни. У нас Кендзьора, Андрієвський, Кабаєв і Ванат виходять, якщо що, є на заміні там і Циганков, і Супряга. Ну, якщо вдруг що, можна буде підсилити атаку. Легенда 6 хвилин, Юрій Іванов обслуговує, нема доща, і це чудово. Олександрія, Динамо Київ. 26-й тур чемпіонату України. Ми займаємо перше місце. Так, чекаємо на табличку. На 9 пунктів ми Ми випереджаємо друге місце. Там навіть на 14 пунктів ми випереджаємо друге місце. Тому, здається, якщо ми зараз переможемо, то ми стаємо чемпіонами. Ну все, стартовий свисток прозвучав. Поїхали. Удар. Момент у Олександрії. Кутовий тепер. Нічого собі момент у Олександрії. Бущан знову залишає ворота недоторканними. Так, гарний сейв. І таки забивають. Білошевський. Це робить 1-0. Ну, я так розумію, нам спокійно чемпіонство не віддадуть. Виграв він на другому поверсі боротьбу у Сироти. І рахунок відкрито. Ванат 1-1. Зрівнюємо рахунок на 39-й хвилині. Робить це наш нападник. 11-й номер, який підміняє Супрягу, поки той втомлений. Ну, гарний, гарний удар. Такий сильний, точний. Передача в розріз Шапаренка. Ванат уже не встигає втікти, трошки заплутався в м'ячі, але все одно пробив небезпечно. Ванат пробиває, Білик легко забирає м'яч. Бущан знову нас рятує. Ну. А, і там офсайд був. Чи порушення хтось, мабуть, рукою зіграв, але це вже після моменту. Тобто сейв Бущана дуже важливий. Ну куди цей пас? Рибалка б'є знову момент. Ну як так ми граємо? Зараз я випускаю трьох наших лідерів: Циганкова, Буяльського і Супрягу на останні 17 хвилин, щоб якось підсилити атаку. Ну, Забарний проспав.
Що коїться в нашому штрафному майданчику? Ви скажіть. Не влучає по м'ячу гравець Олександрії. У нас Рен нас так не атакував. У нас по статистиці з Реном було... У нас 6 ударів. У Рена 3. Брума сам проходить, б'є в Бондаренка. Влучає. Все, закінчується фінальний свисток. Ну що, стаємо ми чемпіонами чи ні? Мені здається, що не стаємо, тому що немає ніякої катсцени. Будемо дивитися, як там Ворскла із Шахтарем зіграли. Ну це зовсім поганий. Дивіться, 12 ударів. У нас з Реном не було скільки моментів, ні у Рена не було скільки моментів в матчі проти нас. А що Олександрія зробив? Ну, ми, можна сказати, відскочили. Тому що... Ой, в Олександрії дуже багато моментів було. Так, там завдання щось. І дивимось, після 26 турів у нас 14 балів різниця. 4 тури до кінця, максимум 12 можна. По ідеї ми чемпіони. Але про це ніде не сказано. Я щось не розумію. Почекайте, точно 4 матчі? Має бути... Раз, два, три, чотири. Так. У нас 14 балів різниці. Ну і ми чемпіони. Типу, Шахтар максимум здобуде 57 очок. Чому в новинах про це нічого не знаю. Прямуємо тепер ми до матчу з Кривбасом. Нам КНР, Китай нам пропонує посаду головного тренера збірної. Завдання кваліфікуватися на чемпіонат світу, але, звичайно, я чекаю збірну України. Так, тут нам гравці дослідили, захисник центральний. Таке. Харі Вінкс. О, 78. Він і коштує непогано. В принципі, вік нормальний. З Тоттенхема і пункти є. Хоча пункти відбору для опорника якісь маловато.
Верету 81 рейтинг, дуже збалансований. От над цим потрібно подумати. 28 мільйонів він коштує. Я хочу нагадати, що Фернандіньо 37 років, тому йому потрібно якусь заміну. Ну цей Гюнтер. Щось він бігає для флангового паршиво. Ні, немає ніякого такого, про що ми чемпіонат. Навіть тут ще галочка не стоїть. Тому, можливо, я трошки зарано. І тут інше. Тут інша принциповість. Це, ну, перемогти в цьому матчі, тому що нам потрібно здобути дві домашні перемоги, щоб виконати завдання. Ще дві домашні перемоги потрібно. І у нас залишається лише два домашніх матчі. Це з Кривбасом і з Шахтарем. Я вже бачу, що в нас дощ. Це ще ускладить нам завдання. Граємо, як завжди, на легенді. Поїхали. Динамо Київ, Кривбас, 27-й тур чемпіонату України. Граємо на НСК. Матч на виїзді, який був в першій половині сезону, десь плюс-мінус влітку, він не записався. У мене така сама проблема виникла, як і з Реном. Ось в цьому відео, що файл просто не відкрився. Той матч ми, я пам'ятаю, 2-0 програли. Ну що ж, всі налаштовані, сконцентровані, стартовий склад грає. І 1-0, п'ята хвилина. Щось нам не щастить з такими командами. Невже Динамо пішло у відпустку достроково? Стали чемпіонами, хоч про це й ніде не написали, і перестали грати. Удар від Фернандіньо потужний, але по центру. І ще один сильний удар від Шапаренка і знову Кліщук. Пенальті. Знову м'яч в руку влучив. Ми вже бачили багато таких пенальті в цій кар'єрі. Давайте по центру. Удар. Не пригнув. Кліщук і пенальті парирував.
Ох, знову який же ж момент. У Кривбаса. Ну що ж, матч з Олександрією продовжується, просто футболки інші. Супряга! Ох, який момент. Який удар. Але, на жаль, повз ворота м'яч проходить. Циганков на ударній позиції, б'є Циганков і більярдним ударом відправляє м'яч в кут воріт. Нарешті ми знайшли якусь вільну зону, з якої можна було нормально пробити. Тому що, ну, 5 захисників, які витримують лінію і не дають сильно так нічого зробити. Якось, що Олександрія, що Кривбас, вони обидві команди грають 5-2-3. По схемі з такими командами щось нам важко дуже грати. Ну тільки зрівняли. Козак. 2-1 робить рахунок. Просто помилка, ніхто не вибив. Ну тут без шансів для Бущана. Що ще одне пенальті. Семенов на цей раз грає рукою. І це знову шанс для Циганкова забити. Друге пенальті в сьогоднішньому матчі. І знову він стоїть по центру. Ну що ж ти будеш робити? Друге пенальті ми не забиваємо. Бущан рятує від третього пропущеного м'яча. Простріл! Закотись! Ні, Кліщук! Не дає м'ячу закотитись у ворота. Брума! Нічого собі потужний удар, і Кліщук на таке реагує. І ще один сейв Кліщука. Кривбас сьогодні за рахунок свого голкіпера перемагає. Супряга — це третій пенальті. В три пенальті в одному матчі.
Знов всі за руку. Ну що, давайте тепер сюди спробуємо. Ну, третій пенальті, Циганков, давай. З третьої спроби і цей Кліщук знову по центру стоїть. Тобто, якби я пробив по центру, то він би й третій пенальті цей відбив. Що за матч? Дикість якась. Удар Фернандіньо! Яка гармата! У виконанні нашого опорного півзахисника 37 років людини. Але вона грає. І вона ще щось вміє. Ну, вона просто на досвіді. Який удар. 3-2. В себе дома. І Циганков 4-2. Все, ми закріплюємо свою перевагу за 7 хвилин до кінця. Віктор Циганков гарно зіграв на добиванні. І в нас дуже-дуже вольовий, дуже вольовий матч. Кліщук тягне просто все. Я б хочу подивитись, скільки він сейвів в цьому матчі зробив. Кліщук зробив все можливе для того, щоб його команда не те, що в нічию зіграла, а перемогла. Але якось Динамо таки характер показало. Зараз потрібно просто дотримати. І Бущан, ну звичайно ж не. Не потрібно забувати про Бущана, який нас рятував, ну можна сказати, в таких вже гольових моментах. Ну що, четверте пенальті! Ну і давайте, рекорди. Мені здається, що в моїй кар'єрі ще жодного разу не було 4 пенальті в одному матчі. І всі за руку. Ну і давайте в цей кут спробуємо пробити. Кліщук і та четвертий раз Кліщук стоїть по центру.
Якби ще Циганков 2 пенальті забив, то це було б 7-2 рахунок. Це вже якийсь хокейний був би підсумок матчу. 90 хвилина з пенальті Циганков забиває. І лунає фінальний свисток 5-2. Дуже важко. На вольових... До речі, Циганков зробив покер. Я це якось випустив з уваги, що Циганков покер зробив. Ну що, це вже щось похоже на святкування. Ми вже стали чемпіонами, тому що дивіться на радість гравців. Так, є катсцена, і ось цим матчем, ось це був чемпіонський матч. У матчі з Кривбасом. І так, нам зараз дадуть кубок. Всі наші лідери присутні, і капітан команди Сергій Сидорчук підніме перший трофей в сезоні виграний. Ось так от. Динамо Київ здобуває чемпіонство в наднепростому поєдинку. І, як на мене, це символічно. Вигризли ми перемогу у Кривбаса. І це перший трофей на чолі Динамо в цій кар'єрі. Чудово. З Кубка України ми вилетіли. І продовжуємо ми боротися ще в Лізі конференцій. Ну і фото. Загальне. Динамо Київ. Переможець Прем'єр-ліги сезону 22-23. Так, ну можна і післяматчеве інтерв'ю дати. 25 ударів. 25. На 8,5 у нас XG. Давайте подивимося, скільки сейвів зробив Їхній голкіпер. Кліщук. 10 сейвів у Кліщука. Цікаво, ми прийдемо з кубком на прес-конференцію? А, ні, це не прийдемо. Ну, ми краще підготувалися, в принципі. Нас команда, в принципі, за сезон набрала форму. Так, ми десь нестабільно трохи грали, але свого ми досягли. Є тут... Немає, нема тут з кубком. На жаль, це було б класно завершити саме на такій картинці, але ми давайте закінчимо на ось цій таблиці, де ми стали чемпіонами. 62 бали набрано і ще залишається 3 тури. Потрібно ще обіграти Шахтар, щоб вдома в себе, щоб виконати завдання, які нам поставило керівництво. Ну а на цьому я дякую вам за те, що ви подивилися. Оцінюйте дане відео, коментуйте. Ну і зустрінемося в наступному відео. Ну і всім удачі і всім.